Розповіли про начебто секретний проєкт мирного договору між Росією та Україною. І згідно з ним Путін може повернути окуповані території півдня України, але наші війська мають вийти із Донеччини та Луганщини. А Крим буцімто повинен перейти під подвійний контроль Москви та Києва. У свою чергу Україна може вступити в ЄС, але має забути про НАТО. Що це за документ та звідки взялася інформація про нього, розбираємося у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться для нашої підтримки. Ну і також для того, щоб бути в курсі всіх новин, які ми будемо публікувати досить оперативно. Розпочинаємо. Український журналіст Дмитро Гордон повідомив про отримання інсайдерської інформації щодо секретного плану врегулювання війни в Україні, який РФ начебто передала США. Подробиці він розкрив у своєму телеграм-каналі, зазначивши, що інформація надійшла від надійних джерел, пов'язаних із західною розвідкою. Цитую: за моєю інформацією, міністр внутрішніх справ РФ Володимир Колокольцев під час візиту до США передав рашистську версію мирного плану. Офіційно він нібито їздив на саміт керівників органів поліції держав-членів ООН. Так зазначив Гордон. Отже, серед ключових пунктів плану це повний вихід України із Донецької та Луганської областей, а також передача Україні Запорізької АЕС та Енергодара і контроль над демілітаризованою зоною вздовж Дніпра. Відповідно до цього плану, юридично закріплені гарантії України не перекриватимуть постачання води до Криму. Також рашисти вимагають закріплення в Конституції України позаблокового статусу. Також обмеження чисельності української армії до 350 тисяч осіб та певного переліку озброєнь. Йдеться також про реанімацію договору про ракети малої та середньої дальності за участю України. Крім цього, рашисти хочуть визначення Криму як особливої демілітаризованої адміністративної території з подвійним підпорядкуванням України та РФ. Ну і а вже ж окупанти також вписали у свій так званий план зняття санкцій із РФ у сфері високих технологій, нафтогазового комплексу та банківської системи. В плані при цьому йдеться про готовність рашистів обговорювати передачу Україні всієї території Херсонщини та Запорізької області, підтримку вступу України до ЄС та припинення вогню на лінії зіткнення після початку переговорів про перемир'я. Інформація про так званий секретний план викликає питання щодо перспектив мирних переговорів між Україною та Ерефією. З одного боку, наявність такого плану може свідчити про нібито бажання РФ закінчити війну. Ну а з іншого боку, умови плану, запропоновані рашистами, є неприйнятними для України та міжнародної спільноти. Україна неодноразово заявляла, що готова до переговорів, але лише на основі поваги до її територіальної цілісності та суверенітету. Міжнародна спільнота також підтримує Україну в цьому питанні. Тим часом колишній президент США Дональд Трамп, який лідирує в опитуваннях над президентом Джо Байденом, напередодні листопадових виборів хвалився, що покладе край війні до інавгурації у січні. При цьому в нещодавніх теледебатах Трамп засудив мільярди доларів, витрачені на оборону України, заявивши, що Київ, мовляв, не виграє війну. Ну а президент України Володимир Зеленський у свою чергу вимагає, щоб Дональд Трамп розкрив свій план швидкого завершення війни з рашистами, якщо у нього такий є. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю Bloomberg Television. Зеленський додав, що будь-яка мирна пропозиція повинна уникати порушення суверенітету України. Якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він повинен сказати нам про це сьогодні. Якщо є ризики для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути готовими до цього. Ми хочемо знати, заявив президент України. І варто зазначити, що на третій рік повномасштабної війни РФ заяви України про мирні перемовини стала менш різкими. За словами експертів та дипломатів, саміт миру у Швейцарії, на який Київ покладав великі надії, не приніс бажаних результатів. А через декілька днів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для іноземного видання запропонував модель перемовин через посередників. Україна може знайти модель, в якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з РФ, а з ООН та Туреччиною. Вони своєю чергою взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписувати із РФ. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина, пояснив президент. Він зазначив, що аналогічна модель може бути застосована і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в судноплавстві. А потім цей документ, якщо він влаштує Україну, так само повинен розбиратися з представниками РФ. Поки що у нас є тільки така модель, сказав Зеленський. Ну а про які країни йдеться, наразі невідомо. Ймовірно, що серед них буде Туреччина, яка неодноразово заявляла про свою готовність взяти участь у врегулюванні війни в ролі посередника. Варто також зазначити, що Туреччина та РФ нині підтримують дипломатичні та економічні відносини. Зазначимо, що умови України, які вона висуває для завершення війни, вже давно відомі. Йдеться про ті самі 10 пунктів, які президент Зеленський озвучив 15 листопада 2022 року під час саміту лідерів Великої Двадцятки. Так, формула миру Володимира Зеленського містить такі пункти: радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і вивезених громадян, а також виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, ну і виведення рашистських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Нагадаємо, що днями прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який з візитом прибув до Києва, під час зустрічі з президентом України Зеленським запропонував припинення вогню і перемовини із РФ. Орбан, зокрема, заявив, що Угорщина дуже високо оцінює усі ініціативи президента Зеленського заради досягнення миру, але вони потребують багато часу. Цитую, саме через правила міжнародної дипломатії вони ускладнені. Я попросив пана президента подумати про те, Чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, пояснив Орбан. Прем'єр Угорщини додав, що має на увазі припинити вогонь і почати перемовини із РФ. А він вважає, що припинення вогню буде сприяти пришвидшенню темпу цих перемовин. Втім, Володимир Зеленський, він переконаний, що припинення вогню лише дасть можливість рашистам відновити сили та підготуватися до нового наступу. Під час припинення вогню РФ зосередить сильний кулак, звинуватить нас, що ми порушили припинення вогню, і почне ще одне вторгнення, зазначив Зеленський. Він заявив, що він не хоче халепи для нашої держави, адже ми і так у війні. Дати перевагу Арафії сьогодні – це просто неможливо. Нам треба бути розумними. І хто за це нестиме відповідальність, окрім українців? Яка країна? Це дуже просто домовитися про ceasefire, і дуже складно його утримати. Дуже складно потім знайти буде тих, хто має відповідати, чому ceasefire зірвано, додав Зеленський. Раніше, говорячи про припинення вогню, український лідер зазначав, що пауза на полі бою на території України – це не є пауза у війні. Це не говорить про припинення війни, це не веде до політичного діалогу із Рашистською Федерацією або із кимось іще. Ця пауза буде допомагати тільки Рашистській Федерації. Ну і цікаво, що в мережі з'явилася інформація про те, що президент Зеленський мріяв закінчити війну безперечною перемогою і після цього піти із політики. Зокрема, плани Зеленського озвучив один із його соратників, а далі цитую текст публікації. Зеленський мріяв закінчити війну впевненою, безперечною перемогою і на цій хвилі піти з політики. Але, звісно, за нинішніх умов абсолютна перемога України неможлива без появи якогось чорного лебедя глобального масштабу, а це дуже хиткі фундаменти для будь-яких політичних розрахунків. Ну і варто зазначити, що поки соратники президента Зеленського не мають повної впевненості, що він вирішить залишитися в політиці і йти на вибори, все залежатиме від того, як суспільство сприйме формат закінчення війни. Про це йдеться в матеріалі РБК Україна. Ну і, зокрема, в ньому ж наводиться пряма мова джерела в оточенні глави держави. Цитую: «Якщо більшість вважатиме, що ми програли, і Зеленський в цьому винен, він не піде. Він точно не буде, як Порошенко чи тим більше Ющенко, йти на вибори, щоб набрати 5-10% голосів. І в 19-му році не пішов би, якщо б ще до старту не було базового рейтингу. А якщо більшість вирішить, що ще нормально із війною все закінчилося, могло бути гірше, нормально вирулили, тоді так. Піде. Друзі, ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми ж вам дякуємо за те, що додивились до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. Слава Україні!